Доброго дня, шановні підписники каналу! Рада вітати вас на своєму каналі. Так, вас чекає нова історія. Але не забувайте підписуватись, ставити лайки та залишати коментарі. Читає Елла Малахова.
Софія вже втретє за цей вечір поглянула на годинник, коли Сашко ввійшов до кімнати, обережно зачинивши за собою двері. Вона одразу помітила, що він виглядає трохи занепокоєним, хоча й намагався це приховати. «Софія, слухай», – почав він, злегка усміхаючись, – «у мене до тебе є велике прохання. Можна я сьогодні ввечері трохи відірвуся від усього? Мені потрібен вільний вечір». Софія спантеличено підняла брови, поклавши книгу, яку тримала в руках, на коліна. «Вільний вечір? Від мене? Навіщо тобі це?» – запитала вона, дивлячись на чоловіка з підозрою. Сашко завагався, намагаючись знайти правильні слова. «Ну, розумієш, кохана, це особисте. Тобі не варто хвилюватися за мене. Просто дозволь мені трохи часу для себе. Добре? Мені потрібно, дуже потрібно». Софія склала руки на грудях і прищурила очі. Їй дуже не подобалася ця ідея. Що означає особисте, Сашо? До цього вони завжди намагалися бути відвертими одне з одним. Звісно, в кожного були особисті маленькі таємниці, але тут таке. Сашко хоче провести вечір без неї? Залишити її вдома одну? Це було дуже дивно, як би не сказати, що підозріло. «Особисте, кажеш?» – повторила Софія, іронічно усміхаючись. «Чи, може, це якось пов'язано з іншими особами, Сашо? Дивись мені». «Та ні, ні», – швидко відмахнувся Сашко, нервово посміхаючись. «Немає там нічого такого, для ревнощів приводу немає. Просто справи. Ну, щось таке. Ти зрозумієш потім». «Потім, кажеш?» Софія не здавалася. «Я тобі не вірю, Сашо. Що це за справи такі, що ти мені сказати не можеш? Чи не бажаєш? Нікуди ти не підеш, поки все не розповіси». Сашко тяжко зітхнув, розуміючи, що аргументів у нього катастрофічно не вистачає. Він згадав, як кілька днів тому намагався домовитися з менеджером ресторану про оренду на вечір їхніх п'ятих роковин весілля. Але менеджер раптово відмінив зустріч, і всі його плани пішли прахом.
І тепер ця зустріч мала відбутися. Саме через це Сашко хотів побути наодинці, щоб придумати щось нове, як здивувати Софію. Ця зустріч була дуже важлива для нього, але пояснити це дружині він не міг. Це був сюрприз. «Сонечко, ну, будь ласка», – попросив Сашко тихим голосом, – «ну довірся мені. Нічого поганого я не задумав. Я кохаю тебе». Софія відвернулася від нього, грайливо зітхнувши. «Не вірю». Вона розуміла, що чоловік щось приховує, але її жіноча інтуїція підказувала, що справа тут не в зраді. Але у чому? І це для неї було загадкою. Проте, незважаючи на всі його вмовляння, вона вирішила не відпускати це питання просто так. «Гаразд, Сашко», – сказала вона врешті-решт, – «іди собі на свій вільний вечір, але знай, якщо я дізнаюся, що це щось не таке, як ти кажеш, то тоді у нас буде дуже серйозна розмова». Сашко кивнув, вдячний за це нехай і не дуже щиро, але все ж таки добро. Вечір мав бути важливим для нього, і він сподівався, що зможе відновити план на сюрприз для коханої дружини. Він похапцем зібрався, глянув на годинник та миттю вискочив з квартири. Тим часом Софія сиділа у кріслі та обмірковувала, що ж це могло бути за особисте у Сашка. Підозра не покидала її. Софія вже які тільки варіанти не прокручувала, але це були тільки припущення. Тоді вона вирішила дізнатися правду будь-якою ціною. Софія зателефонувала свекрусі Людмилі Петрівні. Вона завжди була в курсі всіх справ сина і, ймовірно, знала, що коїться зараз. «Алло, Людмила Петрівно? Це я, Софія», – почала вона, намагаючись балакати невимушено, щоб ніяк не видавати свого хвилювання. «Як у вас справи?» «Привіт, дорогенька», – відповіла свекруха. Її голос був доброзичливий, як завжди. «Все добре, дякую. Як там у вас із Сашком?» «Все майже добре, але є у мене до вас питання», – почала Софія, вже не в змозі більше тягнути. «Сашко сьогодні попросив у мене вільний вечір. Сказав, що йому потрібен час для себе. Ви випадково не знаєте, чому?»
О, та невже? Засміялася Людмила Петрівна, чудово розуміючи, про що йде мова. А тобі він хіба не сказав, що намагався організувати для вас романтичну вечерю на п'яті роковини весілля? Але, здається, все пішло не так, і він тепер метушиться, намагаючись усе виправити. Софія застигла, не знаючи, що сказати. Її серце забилося частіше від радості і водночас відчуття провини. Вона завжди думала, що у них із Сашком немає секретів, а тут така таємниця. Вона ще трохи поговорила зі свекрухою, подякувала їй за інформацію і відключила телефон. Софія зрозуміла, що дарма підозрювала чоловіка у чомусь поганому. «Боже, як я могла так себе вести?» – думала вона та швидко розпланувала, як виправити ситуацію. Сашко повернувся пізно ввечері, стомлений, але сповнений рішучості, він таки організував свято для Софії, незважаючи на всі труднощі. Він увійшов у квартиру, очікуючи зустріти розлючену дружину, але на його здивування Софія сиділа на кухні з ніжною усмішкою, тримаючи в руках два келихи вина. «Привіт, коханий», – сказала вона, піднімаючи келих. «Я тут дещо дізналася від твоєї мами». Сашко застиг, сподіваючись, що не все зіпсовано. «Сонечко, я можу все пояснити», – почав він, але Софія перервала його. «Ти ж хотів мене здивувати, правда?» Вона підійшла ближче і ніжно поцілувала його. «Пробач, що підозрювала тебе в чомусь поганому. Мені прикро, мені мати все розповіла. І я так зраділа, коли дізналася, що ти насправді задумав». Сашко зітхнув з полегшенням і посміхнувся. «Ти маєш рацію, я дійсно хотів зробити тобі сюрприз. Але все пішло трохи не так, як я планував. У мене зірвалася зустріч щодо оренди ресторану. Я спізнився. Але я спробую організувати щось ще». «Та не переймайся ти так», – розсміялася Софія. «Найкращий сюрприз – це ти сам, коли ти поруч. Головне, що ти намагався. Давай просто проведемо цей вечір разом, вдома». Вони сіли за стіл, випили вина, розслабилися і зрозуміли, що насправді неважливо, де і як відзначати річницю. Головне, щоб вони були разом.
Вечір, який починався з підозр і переживань, закінчився сміхом, жартами та ніжними обіймами. Сашко, незважаючи на всі невдачі, відчував себе найщасливішим чоловіком у світі, адже у нього була така розумна і любляча дружина.